Доброго дня, мої любі поціновувачі рибних котлет. Сьогодні у нас буде дещо цікаве відео. Зразу хочу сказати, що реклами не буде, а, а ми досі продовжується наш збір на книгу полеглого героя Богдана. Зараз іде редакція вже цієї книжки і розробка ілюстрацій до цієї книжки. Загалом я хочу назбирати на п'ятсот примірників. На триста примірників ми вже назбирали, але все одно я ставила ціль п'ятсот і хочу назбирати на п'ятсот. Всім велике дякую, хто донатив нам велику кількість грошей. Все це ціниться і навіть не знаю, що б я без вас робила. Потрішки займаюся роботою, щоб забувати про все, що сталося. І сьогодні у нас буде цікаве відео, а саме огляд на військову аптечку. Якщо мене дивляться військові, я одразу вам кажу, що обов'язково перевірте свою аптечку, якщо вам її видали прямо перед днем, коли ви йдете е, на поле бою, краще перевірити, що вам туди поклали. Перевірити, які у вас турнікети, китайські чи не китайські. Ви не знаєте, що ваш медик вам кладе. Це базована аптечка. Мені постійно дають базовані аптечки, але я знаю, які випадки бувають. Що я ще можу сказати, що краще, якщо у вас є своє відділення, свої команди, всі розташовують аптечки в одному однаковому місці. У вас можуть магазини, кожен собі прицепляє як хоче. А от саме аптечки у вас всіх мають бути на одному місці. Бо якщо ти знаєш, що в тебе тут аптечка, в твого, твого побратима теж в цьому місці аптечка, ти йому швидше надаш допомогу. Коли ти надаєш першу медичну допомогу, кожна секунда важлива. І це не жарт. А, поїхали розглядати цей скарб. Бачите, все закріплено в резинках, карманах, а, і все ідеально запаковано. Розкривши цю аптечку, що ми бачимо? Все запаковано, нічого не має вилітати. Тут вилітає тільки рукавички, бо я їх запіхнула. Цю аптечку мені видали без рукавиць, а особиста безпека для вас має бути найголовнішою. Тому що, коли ти надаєш першу медичну допомогу, зрозуміло, що на полі бою в тебе з'являються всякі царапки. От я недавно себе порізала ножем випадково. Що ми, що ми тоді маємо? Кров, ми не знаємо, чи є в нього гепатит, чи немає. СНІД, ВІЛ, ми не знаємо. Тому не так важко одягнути ось такі рукавички. Бажано свого розміру, бо якщо ви будете робити тампонаду, вам буде незручно, коли вони будуть більшими. Але якщо вже більше, то будь-які добре. А, і щоб вони не рвались, краще не маленькі. Тому знову ж повторю правило, якщо вам видали аптечку, краще перевірте, що в ній знаходиться. В цій аптечці у нас був е, турнікет одразу в підсумку. До речі, так, Якщо вам вже видають аптечку, краще турнікети вже прибрати з пакетів. Чому саме так? Бо, знову ж таки, час. Ти маєш швидко накласти турнікет. А взагалі на накладання турнікету в тебе є тридцять секунд. Він не помре за тридцять секунд, там, ну, три-п'ять хвилин може бути. Але, по-перше, він, якщо в свідомості він є вирогідність, що він її не втратить, а тоді його буде легше евакуювати. По-друге, чим швидше ти накладаєш турнікет, тим краще. Це база, тому зразу розпаковуйте. Я не розпаковую, бо це нова аптечка. Знову ж таки, у нас а, турнікет Cat оригінальний, а, не китайський. Що я ще хочу сказати, що Сем теж непогані турнікети, Січ теж непогані турнікети, але са- саме особисто мені в накладанні найзручніше це Cat. Так, вони великі в своїй, своїй вартості, але <laughs> життя дорожче за ціну турнікету. Зрозуміло, так? А, кількість турнікетів у вас взагалі має бути в себе на броні а, два. І бажано там, де її зручно дістати. У мене вони на плечі, бо якщо раз, зняв і все. На животі не бачу сенсу, і багато хто вам скаже, що турнікет можна складати. А, у мене був такий геніальний керівник до того, як я ходила до госпітальєрів, який казав, що можна в равлик скласти турнікет, і для них це буде швидше. Не слухайте таку дурню. Знову ж повернемось до основного. В чому полягає основа тактичної медицини? В алгоритмі march. Алгоритм march перший йде масивні кровотечі, буква М. І запам'ятайте, ми постійно діємо по цьому алгоритму. Я розумію, що ти бачиш людину, і вона поранена, і в неї от, ну, немає щелепи, чи вивалюються кишки, так? Ти зразу починаєш допомагати саме в цьому. Але ти можеш не знати, що в тебе є масивна кровотеча. Поки ти там спаковуєш його кишки назад, він витече. Ну просто витече. Тому, будь ласка, спочатку алгоритм. Це звичайна грьобана математика. Просто дій по алгоритму. І все. Від вас не вимагають там ставити декомпресійні голки, катетери. Ні, у вас є база. І цій базі ви маєте слідувати ідеально. От відшліфуйте її до ідеалу. Ні, він хоче вже ставити там е, декомпресійну голку, коли не знає, що таке буква С в марші. Це основа і фундамент. Що в нас іде далі? А в масивних кровотечах ми часто використовуємо гемостатики. Гемостатики – це бинти, е, які пропітані спеціальною речовиною, яка допомагає зупинити кровотечу. Ми її пхаємо в рану і тримаємо, коли у нас саме гемостатичний бинт, ми тримаємо три хвилини. Коли у нас іде звичайний бинт, ми тримаємо десять хвилин.
А, ми його не жаліємо, тому в аптечці його, я пам'ятаю, було в мене прям багато. Гемостатиків у мене має бути багато, бо в поранення ти максимально його засовуєш. Просто не жалієш. Чим плотніше воно буде, тим більше вирогідність, що ви зупините кровотечу. Після цього ми використовуємо бандаж. Це спеціальна пов'язка, яку ми використовуємо для тиску на поранення. Ми використали гемостатичний бинт. Потім ми використовуємо бандаж. Ізраїльський бандаж має спеціальну таку ручку, за яку ти засовуєш цю тканину і притискаєш. Якщо ви робите це притиснення, все має бути офігенно. Я буду ще м, прям вже дрібне відео знімати, якщо вам воно залетить, де я буду їх вже розпаковувати і приблизно показувати приклади. Я знаю, що мене можуть багато хто захейтити, бо я прям не сильний професіонал в всьому, але а мені, в принципі, цікаво таке робити. Рукавички, еска. Що далі? В мене є такий скотчик, теж можна для кріплення використовувати. Що далі? Після букви М у нас іде буква A. A означає Airways, дихальні шляхи. Це е, ми перевіряємо дихання, нахиляємось, бачу, чую, відчуваю. Якщо в нього немає дихання, ми прочищаємо там ротову порожнину. Якщо він кричить і говорить, ми можемо просто порахувати дихання і ось цих маніпуляцій не робити. Але якщо він не дихає, так, ми прочищаємо ротову порожнину, потім використовуємо прийом Сафара. Не пам'ятаємо, що існує два прийоми Сафара. <coughs> Вчора теж я проводила міні-опитування з медицини, так, у новачків, які йдуть воювати, і вони не знали про прийом Сафара і що їх існує два. Але ж ми пам'ятаємо, що шия, ну, у нас не залізна, вона теж може ламатися. Тому не забуваємо перевіряти перед тим, як припідняти голову. У нас якби шия може бути зламана, ти просто його вб'єш нахер. Перевірити на крепітацію. Тому є два прийоми Сафара. Якщо шия зламана, ми просто відводимо челюсть і відкриваємо рот. І мені казали, що в обов'язковому порядку треба спочатку припіднімаємо челюсть, потім відкриваємо рот. Ой, я пам'ятаю, мене з цим мучили, піпець. А що для цього пункту у нас є в аптечці? Якщо ми бачимо, що людина не дихає, ми очистили ротову порожнину від всяких ригачок, зубів, крові, землі, провели прийом Сафара. І якщо є два варіанти, ви припідняли щелепу і відкрили рот, тоді язик у вас припіднімається, він може западати, і це може бути причиною, що людина не дихає. Якщо ми бачимо, що після цієї маніпуляції вона задихала, все охеренно. Якщо не задихала, все плохо. Щоб язик не западав, а надалі у нас є дві ідеї. Перша ідея. Ми його ставимо в стабільно бокове положення. Ну, я до цього Так собі ставлюсь, бо у нас є інші букви в алгоритмі. Ми їх маємо продовжити робити. Якщо ми його положимо в стабільно бокове, як мені його перевірити, от, от прям добре на там пневмоторакс. Ну от я. Тому я завжди за назофарингеальну трубку. Є орофарингеальна трубка, ми її вставляємо в рот через щоку. Її в мене в аптечці немає, бо більшість використовує назофарингеальну трубку. Назофарингеальна трубка виглядає ось так. Її, її вставляють у ніс людини. Взагалі мені а, казали факт, що в людини права ноздря чогось більше за ліву. Я не знаю, чи це правда, чи це ні, але це працює. І тому ми це вставляємо в праву ноздрю. Ось, ці, ось цим гострим кутиком до стіночки носа. Вони бувають багатьох розмірів. Теж, коли вам видадуть аптечку, краще перевірити, чи вона на вас не маленька. Якщо вона маленька, вона буде неефективна. Якщо вона завелика, ну, буде трішки боляче, але якщо ти без свідомості, ну, потерпиш. Щоб було легше її пропихнути в нос, у нас ззаді приклеєний лубрикант. Лубрикант ми а, змащуємо тільки кінчик цієї назофарингеальної трубки, щоб воно легко зайшло. Не обов'язково його херачити прям кілограмами, але є. Що ще по цьому можу вам додати? Ми її фіксуємо бинтом. Бинтик у нас є. Тому краще багато бинтів брати. Це найкраща в світі аптечка за все моє життя. Ладно, але мінус все одно один є. Мало бинтів. Один бинт, ну блін, він, ну це мало. Якщо мені для тампонади буде мало ось цих ось гемостатиків, я візьму бинти. А чим мені фіксувати назофарингеальну трубку? Я б брала, ну, бинтів чотири точно. Якщо він не дихає, то коли ви вже вставили назофарингеальну трубку, то чекайте медик, тому що там вже буде трішки інше втручання. На цьому ваші повноваження саме тут закінчуються. Але ми от переходимо до букви R. Буква R – це respiration, це вже повн-, повне дихання. Тобто ми вже розглядаємо грудну клітину. Для мене R – це грудна клітина. Що тут може бути? Так, бандаж я вам не показала, покажу його зблизька. Він спеціально так утрамбований у вакуумі, щоб займав менше місця. Насправді він такий, метра півтора. Ладно, може ми. А, і для дебілів, якщо що, є інструкції. Чим мені сподобалось бути у госпітальєрів, мене навчили читати інструкції. Зазвичай я думала, це якийсь крінж, але це насправді база. Не забувайте на це. І постійно саморозвивайте. Якщо ви а, звичайний військовий, я вас прошу, просто повторюйте щодня медицину. Е, не обов'язково там прям задрачувати її. Подивіться якесь відео на п'ять хвилин про march там. В інтернеті ж вони є. У вас же, напевно, були якісь курси з медицини, але все одно, ну, трішки проганяйте, трішки згадуйте. Ну, це, це база. Трішки опустила момент з ножицями. Ось такі ножиці лежать в аптечках, коли ти йдеш на бойові, ти, ти зрозуміло, що їх розпаковуєш. Взагалі вони мають тут бути на видному місці, бо, по-перше, Краще розрізати все нахер і передивитись, чи, чи десь є кровотеча. Це ще на букві М, я мала вам сказати. На Р ми теж розрізаємо всю одежу і розглядаємо повністю грудну клітину і спину. І от тут от зону ключиць теж бажано перевірити. Ну, це відео я швидко все розповідаю, просто про військову аптечку. Якщо ви хочете поглиблений march, де я навіть знайду якусь жертву, а так зараз швиденько пробігаємо. Ми розрізаємо одежу і оглядаємо повністю грудну клітину. Перед цим у нас було дихання, і ми вже знаємо кількість видихів. В чому ще основний пункт в букві А? В букві А ми маємо порахувати кількість а, видихів людини за десять секунд. Вчора мені почали розказувати, що їм казали, типа, викладачі п'ятнадцять секунд, хвилину. По-перше, вам важлива кожна секунда. Я не буду над ним стояти шістдесят секунд. Ти рахуєш за десять секунд. І в тебе там є три варіанти. нуль, один видих – це значить він або помер, або ти неправильно порахував. Якщо два, п'ять – це база, з ним все добре, у нього все з легенями добре. Якщо ви бачите, що в нього шість і більше, ви вже задумуєтесь про букву R, а тобто пневмоторакс і оклюзійні наліпки. Ви можете загуглити, що таке пневмоторакс. Це коли у вас пробита легень. І вона із-за тиску, який там змінюється, деформується і зменшується. Ваша легенька так зменшується, зменшується. Я чула, що були такі випадки, що легеня настільки зменшилась, що вона давала тиск на серце і серце зупиняло. Є три види пневмотораксу. Ми розглядаємо тільки відкритий, тому що ви на нього можете наклеїти наліпку. Ви не можете ставити в умовах, в яких ви знаходитесь, декомпресійну голку, якщо у вас не було а, доброго інструктора-медика і ви не пройшли курс медика. Моя вам рекомендація: вам не потрібна декомпресійна голка, якщо з вами немає медика. Це завдання медика. Не треба виходити за свої рамки, щоб не усугубляти ситуацію. Якщо ви хочете врятувати, перевірте грьобаний турнікет. Ну нахіра ви лізете в те, що ви не можете робити, якщо ви можете допомогти те, що ви можете зробити. От ваше завдання, яке на вас полягає, просто виконати його ідеально. Добре. Як виглядає оклюзійна наліпка? Ми знаходимо поранення в грудній клітині. Ми ось так ось оглядаємо, розтягуємо шкіру і маємо побачити якийсь отвір. Якщо є вхід, то є й вихід. Логічно ж? Вот. Тому оклюзійна наліпка йде у нас в двійці. Хайфін – це американська е, оклюзійна наліпка, вона сама базована. Вона дуже гарно клеїться на шкіру. Є багато інших, є і українські виробники. Краще щось, ніж нічого, але якщо ви хочете прям якісно щось закуповувати, то Хайфін База. Це виглядає як воскова полоска, але не так боляче її відривати. Вона а, закриває поранення. Перед цим краще протерти а, поранення якоюсь тканиною або футболкою. Якщо у вас є спиртова серветка, можна спиртовою серветкою. Витираємо це поранення, бо на кров воно може і погано. Але саме наче хайфін нормально. Краще знову поміряти дихання, чи добре у вас вона спрацювала після того, як ви наклали оклюзійну наліпку. Тому що вона може бути неефективною. Може бути там ще й пробите ребро. Сподіваюсь, з вами все буде добре, ви будете живі, здорові. Окей, поїхали далі. Далі в нас йде буква С, про яку а, всі давно забувають. А, нещодавно до мене теж підійшов якийсь новенький і каже, от мені сказали, що мені треба тільки вміти накладати турнікети. Якщо от вчені, американська армія робила, ну от просто статистику, от просто світ наш складається з математики. Ти бачиш статистику, що із-за цього цього помирають. Вони зробили спеціальний алгоритм, його, його ж не просто отак от взяли. Це були великі розрахунки, хто від чого помирає найбільше, яка статистика. Жаль, що зараз в Україні не проводять таку статистику, а, бо, ну, треба ж поліпшувати ефективність медицини, що вона у нас і так більш-менш на доброму рівні. От, проводили розрахунки, і от вам дали алгоритм. Сказали, просто слідуйте цьому алгоритму. Є ще другий алгоритм, там а, в червоній зоні. От в червоній зоні, да, ти можеш накладати тільки турнікет. А от в жовтій зоні якого хера ти нічого з алгоритму не будеш робити. От в тебе є алгоритм, просто дій по ньому. Це не важко. Ти навіть можеш бути, ну, не лікарем, ні, ніким. Просто діяти, як в грі в телефоні, пульт від телевізора. От просто ти знаєш, що ця кнопка вперед, і от так по алгоритму ти просто чітко виконуєш. Переходимо до пункту С. Пункт С – це circulation. Circulation. Я постійно кажу, що... От ми знаємо, я це кажу тим, хто не може запам'ятати. Вчора багато хто не знав букву С. Хоча в них було два дні повної медицини, і вони не знали. Ну, це нормально. Я, ну, коли вперше теж вчились, мені було важко це запам'ятовувати, але асоціації наше все. Circulation, циркуляція. Циркуляція води в природі. Я згадую підручник з п'ятого класу природознавства, де такий кружечок, знаєте, зі стрілками. І так і ми в букві С ми повторюємо, як накладені наші турнікети, чи ефективна тампонада. Буква М. A. Ми перевіряємо, чи він дихає, перевіряємо, чи ефективна наша назофарингеальна трубка, якщо ми її поклали. Перевіряємо, чи в нас добре накладені оклюзійні наліпки, чи ми нічого не пропустили. Переходимо до таких вторинних поранень, які не є сильно критичними. Це якісь подряпини, це травма ока або там травма живота. Так, там немає важливих артерій, тобто, і ми це відкладаємо вже на circulation.
При травмі очей у нас в аптечці є щитки для ока. В чому плюс цієї аптечки? Їх тут навіть два. Взагалі ти один прикладаєш і заматуєш її бинтом, але у нас очі синхронні, і якщо ти один, одне око залишиш, то воно буде бігати. І тоді те поранене око, ну теж нерв по синхронізації теж буде бігати. Тому краще два. Два, ми їх просто фіксуємо, просто щоб, просто щоб глаз не витік. Більше ніяких маніпуляцій до вже стабпункту і лікарні не робимо. І вже переходимо до останнього пункту, бо я і так багато розголошую. Це мав бути маленький огляд на військову аптечку, більш-менш, щоб ви знали, що там має бути. Пілпак. Пілпак теж має бути, вам її, його має збирати ваш начальник медицини або медик вашого, вашої бригади або батальйону. Там має бути антибіотик, знеболююче і всяке таке. А ще до букви С у нас від, о, відносяться опіки. Це теж є вторинними пораненнями. Для цього у нас є Burn Shield. А, це гідрогелеві як пов'язки, вони бувають великих розмірів. От я бачила Burn Shield, він десь, ну, ось такий. Ну, прям щоб ногу він міг нормально так обгорнути. Ми його використовуємо тільки при першому і другому, і першій і другій стадії опіків. Коли третій у нас вже о, вугілля, як мені розказували, вже ми їх не можемо використовувати, просто бинтиком трішки замотаємо та й все. Ну, тобто, якщо у вас є от такі от пухирки, то це друга. Теж американське є і українське опікун. Воно більш охолоджує, але наче його властивість швидше падає, як мені розповідали, не знаю. І от ми вже переходимо до нашого останнього пункту, це голова і гіпотермія. Коли у вашого пораненого є кровотеча, йому стає холодно. Коли велика втрата крові, людині холодно. Коли в людини є опік, вся вода йде, ну, на поранення, їй теж може бути холодно. Вона може бути в опіках і їй буде холодно. Тому для цього у нас теж є фольга, як її називають. Це ось таке, ось така ось золота фольга. Я її не хочу сильно розсей, але це реально от як обгортка для цукерки. Я ж кажу, якщо ви хочете повний огляд, щоб я все розкривала, то ну, просто більше активізуйтесь. Вона дуже велика і може прям дуже добре зігрівати. Ми, е, коротше, коли я жила в палатці, е, то ми це навіть стелили, типу, щоб не було холодно. Це базована річ, ця фольга.
Ми людину туди запаковуємо і вже кладемо в стабільно бокове положення, або просто вже на ці носілки. Якщо ви хочете більше фактів, більше інформації про це, просто напишіть коментар. Я вас дуже прошу задонатити на цей збір. Це була не чужа мені людина, тому я б хотіла, щоб про неї лишилась якась пам'ять. І я максимально цим займаюсь особисто. Дякую редакторці, яка знайшлась допомогти мені скомпонувати це все грамотно. Дякую ілюстратору, який допомагає мені робити достойні, красиві ілюстрації. Дякую людині, яка допомогла мені знайти друкарню. Багато хто відзивається і допомагає. Завдяки вам я вже назбирала дуже велику суму. Якщо в нас буде сімдесят тисяч, я думаю, нам на все вистачить. Тому всім дякую за перегляд, дякую Бізнес Батон, що кривить камеру знову в, в сотий раз. Заглядуйте на <laughs> самі розумієте кого. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Всі, хто мені писав, що хочуть отримати книгу, ви її обов'язково отримаєте. Всім дякую за перегляд. Вперед до перемоги!